Вітаю, пані та панове. Цей випуск – це продовження попереднього. Тож, якщо ще не дивились, то наполегливо рекомендую поставити цей на паузу і почати на одну серію раніше. Інакше почуватиметеся, як я, коли вирішив почати знайомство із Марвел з Вартових Галактики. Питання «Хто всі ці люди?» звучало тоді що кілька хвилин. Одразу поставте вподобайку, щоб не забути, і ми починаємо. Ну добре, діти. В нас з'явилися діти! Уху! Вітаємо. Шукаємо дитячу працю. Наприклад, ось тут. Наймати дітей. Я можу наймати дітей. Де подивитись, чи в мене працевлаштовані діти? Це ще й хлопчик. Слухайте, ну це дуже і дуже добре. Хлопці нам зараз дуже потрібні. Добре, де його знайти? Де подивитись, як швидко ростуть чужі діти? Не в цій хаті з'явилася дитина. Семен, три місяці. Тобі вже три місяці, а ти все ще відпочиваєш? Май совість, нам хати потрібні. Семен. Народився чоловіком, то все. Іди, будь ласка, будуй щось. А ти думав, що тільки для жінок існує соціальна несправедливість? Ні, для чоловіків так само. От якраз з трьох місяців. Добре. А хто вдома з дітьми сидить? Так, Світлогор на роботі. Марія вдома. З дитиною сидить, да? Е, чекай. Алло? Ти куди? А хто? Хто з Семеном сидить? Він наша надія єдина на майбутнє. Алло? Е, я перепрошую. Марія Кропивницька. Йдіть, будь ласка, Сніг робить усе на світі таким гарним та затишним. Я згоден. Коли є світло, тепло, родина поруч, я згоден. Стає дуже затишно. А коли ти працюєш чомусь і в тебе трьохмісячна дитина вдома сама, то, мабуть, треба трохи замислитись. О, пташки прилетіли. Хоч якісь звуки з'явились. <laughs> До цього якось зовсім сумно було. Ну, добре. Чесно кажучи, я пишаюсь Мар'яном. Він майже добудував, наскільки я розумію. А якщо подивитись на шкалу прогресу, то не схоже на те, щоб він щось добудував. Або був близько до того, щоб добудувати. Ну, зачекай ще трохи. Семену виповниться півроку, він піде тобі допомагати. Марія хоч додому повернулась, <laughs> хоч за дітьми слідкуватиме. Я, ну як, як це можливо? Семен відпочиває, я не можу на це дивитись, вибачте. <laughs> Семене, вставай! Досить відпочивати. Ти вже три місяці відпочиваєш. В нас стільки робочих місць. Подивись. Ковальня раз, лісопильня два, стельмашня три. А ти відпочиваєш. Добре. Ну, я радий, що у нас з'явились діти. Назвемо цей випуск «Нова надія». Мар'янівка «Нова надія». Родині скінчилися дрова. Грошова допомога. Ну, то в них вже є статок. Не зрозумів. Видати п'ять гривень з міської скарбниці. Вони заможніші за цих. Їм ще грошову допомогу? Когось мені це нагадує.
Флешбеки. Варшава, Лексуси, Роллс-Ройси. Біженці. Перепрошую. Хвилинка політики. Добре. Проте в цих є дрова, а в цих немає. М-м- і де мені взяти дрова? Чому? Я не розумію. Чому тут пусто? А, дрова тут купувати не можна, так? Постачання. Ми вже були. Вже все це дивились. А, чи я можу якось виділити дрова? Давайте подивимось. Колоди дрова. Дрова є ось тут. Так? Так. Колоди, деревина, дрова. Добре, як мені ці дрова віддати родині? Перемістити ресурси тачкою, перемістити ресурси возом, випорожнити, знищити ресурси, постачання і опції найму. Постачання. Постачання до лісопильні, да? Зняти позначку про збереження дерев, показати, о, позначити дерева на збереження, зняти позначку з дерев, позначити дерева на вирубання. Залізнення. Зрозуміло. Ну, це щось про клімат. Здається. Щось про клімат. Добре, але як мені доставити дрова звідси ось сюди? Дрова. Ну я натискаю, нічого не відбувається. Ну давайте, якщо я поставлю, наприклад, тут десять тисяч, а в мене десять тисяч п'ятсот. Ну добре, давайте, може воно так не працює. А, в мене дрова десять тисяч, десять з половиною тисяч. Тобто в мене зараз а, на п'ятсот м, чогось більше а, дров, ніж потрібно. Навряд це в, в штуках.
Добре, ну то сходіть, заберіть дрова. Як мені запропонувати переселення? Внести грошова допомога. Я не дуже розумію. Я б хотів вам допомогти, не дивлячись на те, що я вас не дуже люблю через те, що Світлогор просто забирає в нас гроші, а Марія покинула трьохмісячну дитину, щоб піти то, точно так само посидіти просто в каморі, бо нічого не відбувається. Ну, при тому, що у вас статки найбільше, ви най, найбільш заможна е- родина в е- нашому поселенні. О-о-о, дивіться. Ви бачили? Щось було, щось роблять. Ой, прикол. О, цей хоч по дому допомагає. А ні, дивіться, Мар'ян теж працює. Беріть приклад з Мар'яна, він встигає і хату побудувати, і на городі попрацювати. Взагалі, ну, золота людина. Нам би ще одну таку людину. Ми б тут, ого-го, знаєте, що б тут було? Все б вже було забудовано. Ми б тут жили, як в Лас-Вегасі. Але, мабуть, тому в них і дітей нема, чесно кажучи. Бо Мар'ян постійно на роботі, Гафія теж на роботі. Але я так розумію, що можна її звільняти, бо сенсу в цьому немає просто. Я, мабуть, ще і зарплатню якусь плачу, то тут нічого не змінюється, тому просто не бачу в цьому сенсу. Я поки що не розумію цієї механіки, на жаль. Ніхто нічого не купив, не забрав, просто нічого не змінилось. Чи може добре, рік попрацюю та й подивимось, що зміниться. Може вони тільки влітку, наприклад, продають. Не знаю. Добре, давайте пробуємо розібратися із дровами. І що? Немає дров. Вітаю. Вітаю. Цікаво, до речі, що Мар'ян про нас думає? Родина залишає місто? Чи що? Пу-пу-пум.
Е, чесно кажучи, чесно кажучи, я не дуже засмучений щодо них. Бо вони нічого не робили для суспільства. Шкода, що Семена немає. Але... Добре. Але все ж таки я засмучений. Зараз розумію, що я засмутився. Ну і... Мабуть, добудуємо цю хату і будемо вже... <laughs> Святом місце пусто не буває. Зрозумів. Тоді вже добудуємо цю хату і будемо на цьому закінчувати на сьогодні, а з новими проблемами почнемо розбиратись вже наступного разу. Я вам чесно кажу, я навіть не уявляю, що я можу зробити. Я намагався якось е, вирішити питання з дровами, але ну що ти зробиш, якщо Світлогор сидить в наметі, в нього немає часу принести ці дрова, або нарубати, або що завгодно. Ну, це їхні проблеми. В іншому місці їм буде краще. Ура! Добудувалося. Добре, тепер у нас є два житла. І наступного разу ми спробуємо розібратись, як додати людей до нашого поселення. Дуже всім дякую. Скоро побачимось. Надихнути на вчасний вихід наступного випуску можна, долучившись до збору на розхідники для одного добре знайомого мені підрозділу. Це постійний збір, всі гроші з якого йдуть на розхідники, необхідні для роботи одного конкретного підрозділу. Якщо на цій банці пусто, то хлопці покривають ці витрати із власних кишень. Цей канал був мною створений із метою збільшення можливостей збору коштів на потреби Сил оборони України. Тож найкращою мотивацією систематичного створення контенту буде саме ваш донат. Завчасно дякую. Пока.
Прям дуже чекаю на те, щоб це збудувалося, бо мені здається, що все почне розвиватися зовсім інакше, як тільки ми добудуємо цю хату. Родина залишає місто? Чи що?